Там буде одне матірне слово, але тільки одне. І не на самому початку. Господи, як хотів би я бути англійцем, німцем, французом та навіть японцем. Тільки що могти любити Москву по-справжньому, як щось велике, нев'їбенно багате, розмашисте, екзотичне, далеке і чуже, розташоване на безпечній віддалі, наче Ріо, Шанхай або Йокогама. А на Кремль я дуже хотів би дивитись, як, як на якийсь Тадж-Махал, а не як на резиденцію світового зла, в якій безупинно виношуються чергові стратегії проти мене. Але для цього треба спершу проспати років п'ятсот, проспати років п'ятсот.